Привіт, друзі! Пропоную відгадати загадку. Має хвіст, а не літає. Має рот, не розмовляє. Можна вудкою спіймати і загадку відгадати. Здогадалися? Це риба. А де ж живуть риби? Так, риби не можуть жити без води. Вони живуть у озерах, у ставках, у річках, в морях та в океанах. Скажіть, а вдома у вас живуть рибки? В домашніх умовах рибки живуть у спеціальних акваріумах, і їх називають акваріумні рибки. Тож давайте облаштуємо для рибки акваріум. Для цього візьмемо ось такий акваріум, він скляний та прозорий, щоб можна було спостерігати за життям риб. Також у акваріумі повинен бути пісок, камінці та водорості. Тож тепер в акваріум насипаємо пісок, кладемо камінці та саджаємо водорості. Потім наливаємо воду. Вода має бути обов'язково відстояною. І тепер випускаємо в акваріум рибку. Давайте розглянемо, що є в рибки. У рибки є голова, на голові є очі, також рот, а ще зябра, за допомогою яких рибка дихає. А ще є плавці та хвіст, які допомагають рибці плавати. Друзі, пропоную зробити аплікацію рибки в акваріумі. Для роботи я взяла маленькі та великі квадрати жовтого та червоного кольорів, дві смужки зеленого кольору та одну смужку коричневого кольору, клей, пензлик та ножиці, також аркуш паперу блакитного кольору. Спочатку беремо великий квадрат жовтого кольору, складаємо його навпіл по діагоналі, кут до кута, сторона до сторони, і розрізаємо його по лінії згину на два трикутники. Ось так. Далі так само складаємо і розрізаємо великий червоний квадрат на два трикутники, також маленький жовтий квадрат і маленький червоний квадрат.
Тепер смужку коричневого кольору складаємо навпіл, ще раз навпіл і вирізуємо камінці овальної форми. Смужку зеленого кольору складаємо навпіл та вирізуємо продовгуваті водорості. Далі викладаємо камінці та водорості, а потім викладаємо рибок. Тепер усе потрібно приклеїти та домалювати рибкам очі. І ось такі рибки в акваріумі у мене вийшли. Буду чекати і на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!